Розділ 2. Світ на колесах. Поблискуючи нікельованими ручками м'яких купе, сяючи яскраво освітленими вікнами, тим же маршрутом по Транссибірській магістралі йшов інший експрес – Тихоокеанський експрес номер 1. М'яко погойдуючись, як у мрійному вальсі, пишаючись шовком фіранок на вікнах, мерехтячи люстрами, котився він, ніби разок блискучих коралів. Віз, заколисуючи екзальтованих пасажирів десь у невідомий і вимріяний казковий край, в дивне золоте Ельдорадо. Це був найкращий і наймодерніший експрес у СРСР, розрахований на 10-денну комфортабельну мандрівку 12 тисяч кілометрів залізничної колії. У м'яких купе мрійно і затишно, заставлені квітами, набиті валізами і патефонами, осяяні світлом різнокольорових абажурів, вони були заселені експансивними і горластими мешканцями різного віку і статі. Цілий експрес був набитий ними, творячи окремий світ, світ на колесах, і в той же час відтворюючи копію тієї фантастичної шостої частини світу, копію в мініатюрі лише трохи причепурену і розгальмовану. Інженери і авіатори, ударники і так літуни, партпрацівники і туристи, колгоспні колективізатори і радгоспні бюрократи, раціоналізатори, індустріальні авантюрники, прокурори і розрадники, потенціальні злодії, цивільні і військові, працівники органів революційної законності і контрабандисти,
І літні відповідальні пани, і ексцентричні, але так само відповідальні панни, чи то пак товаришки пані і товаришки панни, з коханцями і без коханців, з портфелями і без, з портсажем і без, закохані кішечки і ще більш закохані котики, відповідальні відрядженці і безвідповідальні рвачі та дезертири, з партквитками і без, з дисциплінарними стягненнями і без. Словом, цвіт робітничо-селянської імперії у всій його величі і багатогранності. Усе це мандрівники, шукаючи щастя й пригод, а найбільше – кар'єри. Поїзд живе реальним і напівфантастичним, але безжурним рожевим життям, як той метелик одноденка. Тут немає начальників і черг, і традиційних зборів. Світ ідеальної свободи і повної відсутності диктатури. Проблискують дні і ночі, пролітають мимо ліси, пустелі, гори, а в експресі панує володар дум і сердець Арсенів з його Дерсу Узала, уссурійською тайгою, женьшенем і тиграми. Про тигрів розмов найбільше, про них розказують страшні історії, сперечаються, через них навіть сваряться.
Тигри – страшне божество, смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією. Всемогутній Амба славніший за самого Арсенєва і екзотичніший за все на світі. З тиграми міг змагатися хіба тільки женьшень, чудесний корінець, могутній талісман, міфічний і одначе реальний плід уссурійського Ельдорадо. Навіть папороть, що цвіте в ніч проти Івана Купала по цілій європейській літературі, з усіма скарбами, що вона їх береже, з усім комплексом легенд і казок, блідне перед тим магічним женьшенем. Чи думав Арсенєв, що його твір підніме таку масу людей і пожене їх у край, який дивно поєднав у собі субтропічний рай і сибірське пекло, у країну, де письменник пообморожував ноги й легені та врешті й дочасно помер у біді та злиднях? Експрес летів собі далі, мінялися краєвиди, мінялися й настрої пасажирів. Усе вражало їх новиною, щораз то чудовішою. На станціях купували вироби народної творчості – гармонії, сопілки, свистілки, в'ятські іграшки, кошики, капці. Біля Іркутська співали давньої каторжної пісні. Біля Байкалу купували омулів, бо це не просто риба з тієї омулової бочки, про яку співала ціла Романівська імперія, згодом ціла широка страна родная, а символ суворого байкальського краю. Разом із змінами у зовнішнім світі пасажири відчувають зміни внутрішні, пов'язані з різницею у часі. Вдень хочеться спати, а вночі їсти. В обід нерви стають мляві, а вночі нападає ентузіазм. Створився хаос. Деякі звели свої потреби до їсти і спати, інші не давали спокою лікарям, які, втративши самі сон і спокій, грали на пропале в преферанс, загубивши межу між ніччю і днем. За Байкалом спостерігали екзотичних тубільців, червоношкірих бурятів, гордих бронзових якутів, тунгусів, китайців. Коли поїзд їхав за Байкаллям, пасажирів став розважати якийсь професор історії. Він розповідав їм про перших каторжників Сибіру, перших політичних засланців, навіженого протопопа Аввакума та бунтаря й ізмєнника малоросійського гетьмана Дем'яна Многогрішного. Це вони були відкривателями і зачинителями тієї жахливої сторінки, першої сторінки в епопеї невимовних людських страждань на цій землі. З ними пішли чередою безліч інших, відомих і безіменних каторжників, національних героїв цілої низки народів. І мов ілюстрація до професорової лекції обабіч колії, спершись на кайла та лопати, по коліна в грязюці та воді, вишикувались цілі хмари каторжників, бамлаївці. Всі кинулися до вікон. Ось вони справжні, невигадані, вимучені, виснажені, в лахмітті. На них страшно було навіть дивитися. Стояли нескінченними лавами, обтикані патрулями з рушницями і псами.
Вони прокладали нову магістраль, вимощуючи її своєю розпукою, стражданнями, гатили собою прірви й провалля, нащадки Многогрішного і нащадки Авакума. З вікон експреса почали летіти речі – махорка, плитки шоколаду, хліб, черевики. Бамлагівці кинулися до подарунків, топчучи один одного, почалася стрілянина. Дехто з пасажирів, не витримавши цього видовища, зайшовся буйним плачем, а шеренгам каторжан не було краю, вони вставали, мов з-під землі. Та все те промайнуло, як марево, і лише на хвилинку затьмарило настрій пасажирів експреса. Натомість прийшли нові враження, ще екзотичніші.
У салон-вагоні затишно. Крутяться вентилятори, пляшки з коньяком та вином чекають, щоб їх відкоркували. Скляні вази запрошують покуштувати тістечка та цукерки. Кельнери стоять напоготові, вгадуючи кожне бажання клієнта. Але відвідувачів стає дедалі менше. В декого спорожніли кишені, інші захопилися преферансом до одурення, деякі накручують на патефоні модну румбу. Лише кілька людей у салон-вагоні. Один з них – майор, чорнобривий, з м'ясистим носом, років за 30, попиває червоне бордо і читає «Правду». Студіює промову вождя на черговому з'їзді ВКП, іноді виймає олівець і щось підкреслює, захоплено посміхається. Майор виглядає як саме втілення могутності, сили і гонору своєї пролетаріальської держави. В цілім експресі не тримається ніхто так гідно, так незалежно і гордовито, ба навіть трохи презирливо, з таємничою міною і незрівнянним почуттям вищості. Його не хвилюють ніякі ексцентричні історії, бо він знає і може ще й не таке. Він сам легенда, від якої і в тигрів, мабуть, би шерсть стала дибом. Він їде на інше полювання, діставши нову високу посаду. Майор дисциплінований і точний, не схильний вдаватися у дрібниці. У другім кінці салон вагона сидить весела компанія з 5 гультяїв. Це, очевидно, ті, кого ніщо не втримує. Вони вічно літають з місця на місце, добре заробляючи, а ще краще розтринькуючи гроші та скалозублячи з усього. Ці молоді люди поводяться як мільйонери, замовляють кав'яр, заставили два столи батареями пляшок та наїдками. Потім, поглядаючи на майора, переводять розмову на бамлагівців. Майор поблажливо посміхається. Нехай, мовляв, скалозублять, все одно це ті, що там побували або кандидати туди. Один із гультяїв, якого його товариші жартома звали професором, узявся розказувати про те, як Бог сотворив химерний край, куди вони їхали.
Ішов, мовляв, Бог із заходу на схід, ніс у мішку всякої тварі та всякого насіння багато і розсикав по землі, що де приходилось. А як дійшов до хребта Сіхоте Аліня, то побачив, земля вже скінчилась, а в мішку ще всього багато. Він узяв та й висипав з мішка решту, аби не верталася назад. Відтоді й почалося, і поперло, і погнало, і таке сотворилося, що люди ще довго ламатимуть голову, як то могло трапитись. Тому краю могли дати раду лише турки або запорожці. Чому вони? А тому що так уже заведено на цій землі, як десь нема кому дати ради, то посилають туди запорожців. На Кубань – запорожці, на Терек – запорожці, під Петроград – запорожці. І тут теж. Цар Микола, бач, не був дурень, коли напосівся на тих дурних хахлів. Слухачі професора сміялися і запивали лекцію горілкою. До салон-вагона зайшло двоє в гумових плащах, хромових чоботах і модних узбецьких тюбетейках. Сіли за стіл, випили пива, ліниво обвели всіх присутніх поглядом і підійшли до хлопця з компанії гультяїв у френчі й галіфе кольору кави. «Слідуйте за мною!»
Юнак спочатку не зрозумів, здивувався, тоді гість у тюбетейці грізно крикнув, що він заарештований. Хлопець зажадав побачити ордер на арешт, але натомість йому піднесли до носа пістолет. Він вихопив свій, зчинилася галас, лайка. Невдовзі юнака у френчі скрутили і роззброїли. У цей час підвівся майор і, підійшовши ближче, запитав, у чому справа. Йому на вухо щось сказали пошепки. Майор голосно вигукнув: «Многогрішний?» Він люто вилаявся, потім наказав звільнити юнака у френчі, якого помилково прийняли за многогрішного. Перевірити документи і подати рапорт начальству, бо многогрішного він знає особисто. Тюбетейки брутально лаялися, виправдовуючись перед юнаком у френчі, той обкладав їх понурою босяцькою лайкою. Йому повернули пістолет і пояс. Френч ще раз вилаявся, обізвавши тих у тюбетейках йолопами, що не вміють чисто работать, і вийшов геть, не попрощавшись. Товариство було приголомшене несподіванкою і зрозуміло, що і тут не можна безпечно гуляти та правити теревені. У ресторані залишився сам майор. Він пив коньяк, проганяв і не міг прогнати тривожних спогадів, зв'язаних з тим проклятим іменем. 2 роки тому майор вів слідство над одним бортмеханіком та авіаконструктором, над тим зоологічним націоналістом, над тим дияволом в образі людини. Що він з ними наробив? Він йому виламував ребра в скаженій люті, він йому повивертав суглоби,
Він уже домагався не зізнань, ні. Він добивався, щоб той чорт хоч заскавчав і почав ридати чи благати його, як то роблять всі. А вже ж, дивіться, виряченими очима і тільки, як каменюка. Спершу зухвало і скажено відбивався, вибухав прокльонами і сарказмом, плював в обличчя йому, слідчому, а потім лише хекав крізь зуби і мовчав, розчавлений, але завзятий. Мовчав презирливо, його вже носили нарядні, бо не годен був ходити. Він уже конав, але ні пари з уст, а ті очі, очі. Вони йому отруїли спокій і сон, вони йому отруїли далебі все життя. Майор уже хотів повиштрикувати ті очі, але сам би не подужав, роботи ж це при свідках не схотів. Ще спочатку цей юнак сказав слідчому, що він і всі замордовані переслідуватимуть того все життя, і коли він спатиме, і коли буде з коханкою, і коли голубатиме дружину чи бавитиметься зі своєю дитиною, вони кричатимуть і ревітимуть. Той дьявол і чаклун таки наврочив йому безсонні ночі та маячіння. Слідчий боявся сам спати і одружився, а одружившись, утікав геть на люди, боявся ночувати вдома, особливо після того, як той маніяк утік із божевольні, а був він, виявляється, зовсім не божевільний. Потім його спіймано. Слідчий, тепер уже майор, сам напросився вести слідство, щоб довести справу до кінця, бо поки той живий, він не матиме спокою. І ось маєш. Авіатор знову втік, і якраз у цих краях. Майор пив коньяк, а здавалося йому, що то кров. Він вилив коньяк геть за вікно, і тоді рюмка подивилася на нього кривими очима, в яких палала ненависть.